Створеними об'єктами можна маніпулювати. Для цього існують три спеціальні інструменти-маніпулятори. Select and Move – виділити та рухати, гаряча клавіша W. Select and Rotate – виділити та обертати, гаряча клавіша E. Select and Scale – виділити та масштабувати, гаряча клавіша R. Майже неможливо створити об'єкт відразу у потрібній точці тривимірного простору. Зазвичай ми створюємо його у довільному місці, а потім за допомогою маніпуляторів переміщуємо в необхідну точку, повертаємо на потрібний кут і масштабуємо. Кнопки для виклику маніпуляторів розташовані на головній панелі інструментів. Розглянемо, як працювати з маніпуляторами. Для переміщення об'єкта його спочатку необхідно виділити. Після цього на головній панелі інструментів обираємо маніпулятор руху Select and Move або натискаємо гарячу клавішу W. У об'єкта з'являються три вектора X, Y і Z. Вони показують можливі напрямки руху. Наведемо курсор на певний вектор. Вектор починає підсвічуватися жовтим кольором. Натискаємо ліву кнопку миші і переміщуємо курсор. Об'єкт рухається у напрямку підсвіченого вектора. Якщо необхідно перемістити об'єкт на площині, а не лише в одному напрямі, то необхідно підсвітити курсором квадрат, утворений на перетині векторів, натиснути ліву кнопку і перемістити мишку. Наприклад, якщо виділити перетин векторів X та Z, то об'єкт можна буде переміщувати одночасно вгору та вбік. Якщо ж об'єкт необхідно переміщувати одразу по трьох напрямках, то переміщуємо курсор в область початку векторів, натискаємо ліву кнопку миші і починаємо її переміщувати. Змінити положення об'єкта у сцені можна і за допомогою панелі довідки або стану. Для цього необхідно змінити значення координат у відповідних полях.